Твою квартиру можуть зайняти незнайомці.
Приїжджаєш на окуповану територію в свій дім, а там хтось живе, і ти нічого не можеш з цим зробити.
Я здатен виламати замки і замінити їх. Чи зв'язатися з волонтерами, ніби мені треба прихисток. А у тебе порожньо. От і все. Ти вже не хазяїн.
А поліція не допомогла, тому що зараз військовий час і закони працюють інакше.
Суд? <laughs> Це місяці розглядів, а загарбники спокійно продовжують жити в твоїй квартирі.
Мені сказали, що навіть волонтери можуть заселити туди людей за соцпрограмою. І довести, що це мій будинок, буде складніше.
А вона могла залишити когось доглядати за квартирою.
Я зрозуміла, що тепер сигналізація і камери – моя страховка.
І добре, що вона не перевірила реєстри. Її квартира якраз потрапила в списки порожнього житла.
А тобі розповіли, як реально захистити свою нерухомість?
Так, Level Group залишили опис про це.